Знаєте що, хочу вам тут розказати одну історію. Приїхала до мене коліжанка зі Львова, така львівська пані, ціле життя жила у Львові, в сукенці, на каблуках, перстені, золото на шиї. Ми тут сидимо в кухні, п'ємо каву, і вона каже: «Галю, а де тут в тебе туалет?» Я кажу: «Оксана, та як де? Прямо наліво і там на розі зелений туалет». Вона на мене робить такий вобань і каже: «Як? Туалет на дворі?» А я кажу: «Та, Оксана, на дворі. Та хто в селі таке робить в хаті? Всі ходять на двір в туалет». Я вам кажу, вона була як ошпарена кип'ятком. Ну, але пішла в той туалет. Але саме смішне я вам хочу щойно показати. Вона мене так розсмішила, я се ще давно так не сміяла. Дивіться, як вона йшла в той туалет. Йшла отак вона на пальчиках. Двома пальцями того відкрила. Писок, ніс, все накрила тою сукенкою. І залетіла скоро в той туалет. І знаєте що? Вона ще не встигла зайти, як вилетіла з того туалету. В мене таке враження було, що її якась оса в сраку вкусила. Ну, я се так посміяла. Але пожила в мене вона 3 місяці, і я вам скажу, що ходить гонорово в туалет, в розвалочку. Ніц їй не смердить, писок не закриває, рукою відкриває. А ще й бере горнятку кави в туалет, телефон і сидить там по півгодини. О, як то? Знаєте, до чого я веду? Хочу вам сказати так. Людина в тому житті до всього привикає, і то є чиста правда.